Одеса вже повним ходом готується до новорічних свят. А яке ж свято без ялинки? В місті вже повним ходом працюють ялинкові базари, де можна обрати дерево на будь-який гаманець. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик, ви дивитесь проєкт «Новини Live». Сьогодні ми завітаємо на декілька локацій, щоб дізнатися актуальну вартість на ялинки цього року та як правильно обрати дерево, щоб воно достояло до нового року.
Одеса та одесити. Хотів щиро привітати всіх з наступаючим новим дві тисячі двадцять шостим роком. Побажати всім міцного здоров'я, міцного здоров'я, щастя, любові. І найголовніше, щоб скоріше закінчилась війна, щоб наступив мир. У нас сьогодні ціни від трьохсот до двох з половиною тисяч гривень. Широкий асортимент, гарний вибір, дуже гарна дружна компанія. Бажаю всім, щоб новий рік був краще, ніж старий. Ми знаходимося в самому центрі нашого міста, наш легендарний Привоз, наша вулиця Пантелеймонівська та Преображенська. Ми знаходимося на углу Пантелеймонівської та Преображенської. Чекаємо всіх в гості. У нас дуже великий, великий вибір, хороші скидки пенсіонерам, студентам, закоханим. Приходьте, будемо раді вас бачити. Зверніть увагу, отакі вони малесенькі, біль-, більше метра. Вони від трьохсот п'ятдесяти гривень і вище. триста п'ятдесят, п'ятсот, вісімсот і вище. Ми просто тільки приїхали, заїхали, ми зробимо гарну вітрину, все буде видно, ви все побачите, приходьте до нас. У нас все буде гарно, все буде добре. І ціни будуть найсолодші в го-, в місті.
Цього року, як би сказати, не помінялися ціни так відносно, так, що й було минулого року. Починаємо менші ялинки такі до, до метра, п'ятсот гривень, чотириста гривень можна знайти десь. От. Ну і так, і так, в принципі, як було минулого року. От.
Тобто ціни не змінилися?
Ну, не змінилося, може там десь, десь щось так, от, ну, ну не, не, не дуже. Може якісь такі товари, як би сказати, як от ялиця, це, ну, але в нас цього року її немає. Минулого року була, ну, вона така дорога в закупці, будемо казати, і ми цього того року не, не, цей, не привезли. Сосна ялинка, і є в нас така плетена з Карпат, це в Карпатах, і люди там, як би сказати, така ручна робота. Весь товар, е, значить, Тернопільська область. Транспорт Піднявся в ціні, тому що горюче, як би сказати, солярка, там, і, і паливо, бензин, все ж подорожчало, і воно відносно все, все, як би сказати, дорожче є, транспортні послуги стають дорожчі. Я вам скажу так, ялинка у нас свіжа. Ну, якщо не свіжа ялинка, нею, тобто як довести, що вона не, ос-, не посипалася, так? Ну, це такий варіант є взяти за ялинку так от, стукнути об землю, об землю стукнути. Якщо вона не сипеться, зелені ці вони не, не сипляться іголочки, значить вона, вона свіжа ялинка, розумієте? І немає на ній, немає на ній, на стволах немає живиці. Смола, смола, розумієте? Якщо є смола біла, значить вона зрізана, вже давно зрізана, розумієте? Отаке от. Так, так би, якби визначитися по, по такій категорії, чи вона не цей, чи вона не стара ялинка, чи не заскоро зрізана. У нас ялинка свіжа. Є таке, можна торгувати, це фермерські господарства, які, які, значить, на, в них на полях, які орендують вони землі, в них на полях засівається самосів сосни, і вони мають право її е, вирізати. Тому що це не, не цільове призначення, цільове призначення в них, будемо казати, е, культури там, зернові, а там росте самосів. Вони його вирізають і так що така є, Кабінет міністрів є е, постанова, що можна торгувати в такому випадку. Якщо, значить, е, е, ліс, ну, ялинки чи сосна з лісових господарств, документи, там обов'язково мають бути чіпи. Обов'язково.
В загальному ялинки йдуть від двох тисяч двохсот, дві тисячі триста і вище. Тобто е, ми ставимо прайс по висоті ялинки, ось, наприклад, ось ця метр, так? Вона в районі двісті у нас стоїть. Можливий торг, ну це ж Одеса, як не без цього. Е, пішла вища ялинка, вища ціна, тобто три, три з половиною, чотири. Ось в районі два двадцять, два двадцять п'ять, може два тридцять, вона сім тисяч в такому діапазоні. Це ялинки, ялиця Нордмана по-правильному. В загальному народ кажуть піхти. Ну, так, що попроще. Е, привезені Австрія, Данія. Тобто вони вирощені спеціально для розсадників, для продажу, ну, тобто за ними там доглядають, ну, все в порядку, так сказати. Так, зросли. В загальному, якщо чесно, то сказати, зросли ціни на все. Ну, інфляція плюс в країні війна, ви самі розумієте. Е, якщо відпихатись, от, наприклад, От ялинки метр, метр двадцять п'ять, в тому році була ціна десь дві тисячі чотириста, дві тисячі триста. От в цьому році два і шість, тобто в районі триста-чотириста гривень. Ну, як на які, на більше, трошки більше. Тобто, але ви самі враховуєте те, що логістика, доставка, купить, привезти, всім заплатить, як обрати. Це якби особистий смак кожної людини, тому що хтось хоче сосну, хтось хоче обичну йолку, хтось хоче піхту. Сосна стоїть тижнів два-три і осипається. Так само, як ялинка обична. Піхти зазвичай дорожчі, але вони стоять довше. Є українська піхта, вона теж гарно стоїть, просто в української не така сильна красота, як іменно в тих, тому що там розсадники. А, якщо не ставить біля батареї і біля каміна, ну прямо аж, тоді стоїть чітко. Ну, типу, місяць часу, півтора, вона буде стояти, вам не осипеться. Якщо ще хтось хоче. Є такі люди, які хочуть, от їм треба вода, от іменно підстав у нас немає, на жаль, зараз. Є такі, що хочуть підставку для води, то або попшикати там водою, то вони стоять ще довше.
Ну що ж, як зазначають продавці, ціни все ж таки трошки піднялись, але можна вибрати дерево саме для вашого гаманця. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.